Марія Ульяновська. Вітаю. Пентагон, Держдеп і Мінфін закликали Конгрес надати Україні майже 12 мільярдів доларів бюджетної підтримки. У спільному листі вони закликали законодавців проголосувати за додатковий пакет національної безпеки президента Байдена. Міністерка фінансів Джанет Єлен, міністр оборони Ллойд Остін, держсекретар Ентоні Блінкен та адміністраторка USAID Саманта Пауер заявили, що пряма бюджетна підтримка України нерозривно пов'язана із успіхом держави на полі бою в протистоянні незаконному вторгненню Росії. Про те, що тим часом відбувається в американському конгресі, ми поговоримо із нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Катю, зараз у Палаті представників тривають слухання по двох законопроєктах, пов'язаних із Україною. Перший стосується передачі заморожених російських активів України. Що він передбачає?
Саме так, Марія, сьогодні Комітет Палати представників з міжнародних відносин розглядає ряд законопроєктів та резолюцій і фактично голосує за те, щоб винести ці резолюції та законопроекти на голосування далі вже в Палаті представників або не виносити. Тобто сьогодні від сьогоднішнього голосування залежить, чи той чи інший законопроект винесуть на голосування власне в Палаті представників. Одним із таких документів є так званий REPO Act. Це законопроект, який надасть можливість Держдепартаменту передати Україні заморожені російські активи, які знаходяться на території Сполучених Штатів Америки. Зокрема, йдеться про кошти Центробанку Російської Федерації. Загалом цей документ також блокуватиме можливість в подальшому Білому дому передати назад ці кошти Російській Федерації, фактично зобов'язує Білий дім і Держдепартамент передати ці кошти Україні. Окремі законодавці стверджують, що Держдепартамент може це зробити і зараз, але цей законопроект, якщо його погодять, фактично буде змушувати і закликати пришвидшити цю процедуру, якомога швидше передати російські кошти, арештовані в Сполучених Штатах Америки, Україні.
Катю, щодо другого документу йдеться про резолюцію, яка буде засуджувати викрадення українських дітей Росією. Що відомо про цей документ зараз?
Саме так, Марія, розглядає також інший документ. Це не законопроект, це резолюція. Тобто фактично відрізняється документ від законопроекту тим, що резолюція висловлює позицію Конгресу і не закликає, і не зобов'язує до якихось конкретних дій. Але тим не менш, ця резолюція засуджує незаконне викрадення українських дітей Російською Федерацією і фактично прирівнює це до порушення конвенції про геноцид. Про те, як саме описують цю резолюцію, пропоную послухати в коментарі республіканки Енн Вагнер.
In yet another act of chilling and unadulterated evil, Putin's forces have kidnapped hundreds of thousands of Ukrainian children, ripping them away from loving parents and caregivers to be raised as Russians.
Черговим холоднокровним актом чистого зла є той факт, що військові сили Путіна викрадають сотні тисяч українських дітей, забираючи їх від люблячих батьків та опікунів, щоб виховувати як росіян.
This is a depraved attempt to erase Ukraine's identity as an independent nation, and I believe it is an act of genocide.
Це відверта спроба стерти ідентичність України як незалежної нації. Я вважаю, що це акт геноциду. Тільки різник нападає на сім'ї і дітей.
Only a butcher attacks families and children.
І мені очевидно, що Путін особисто винен у приголомшливих звірствах і воєнних злочинах, від яких страждає народ України.
It is clear to me that Putin is personally culpable for the staggering atrocities
Його треба зупинити і покарати.
People of Ukraine have suffered, and he must be stopped and violation of the Genocide Convention sends a clear signal that the United States Congress is watching and that we are prepared to bring justice for his crimes against humanity.
Ця резолюція найрішучішим чином засуджує Росію за це кричуще порушення Конвенції про геноцид. І вона надсилає чіткий сигнал про те, що Конгрес Сполучених Штатів стежить і що ми готові притягнути Путіна до відповідальності за його злочини проти людства.
Важливою частиною цієї резолюції той факт, що в ній згадується конвенція про геноцид і фактично прирівнюються дії Російської Федерації щодо викрадення українських дітей та змушення їх бути росіянами та змінення їхньої точки зору. Це прирівнюється фактично до геноциду проти українського народу, і про це йдеться безпосередньо у цій резолюції. Але варто зауважити, що як законопроект про передачу російських активів Україні, так і резолюція, яка засуджує незаконне викрадення українських дітей, обидва документи, які розглядають сьогодні в Комітеті Палати представників з міжнародних відносин, поки що іще не проголосували безпосередньо в цьому комітеті. Але якщо його проголосують, і це очікується, що голосування відбудеться буквально протягом години, то надалі обидва документи вже винесуть на голосування, власне, в Палаті представників. Але зазначу, що як цей законопроект, так і резолюція має велику підтримку як республіканців, так і демократів.
Угу. Катю, дякую тобі. Ми будемо слідкувати за роботою законодавців. Я ж нагадаю, що для нас працювала із Конгресу Катерина Лісунова. Ми на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного